Оце наш синок Павлік. Ми його так називали.
Єдиний син пані Марії тепер лише на цих світлинах. Одна з них оповита чорною стрічкою, а поряд хлібина й свічка. Павло Корень став на захист України у квітні двадцять другого, аби боронити рідну державу, повернувся з-за кордону, де працював.
Він сказав, що я не можу там бути, коли в нас в Україні війна. Я приїхав і піду на війну.
Павло записався у батальйон «Дике поле» і став одним із перших його бійців.
Дике поле для мене це вже більше як сім'я. Уже рік часу, але за цей час, можна сказати, він і короткий, ми дуже втратили багато, навіть не побратимів, а братів, які для нас залишаться в серцях, які для нас дають поштовх далі йти, боротися.
Це відео з Павлом зняли до річниці створення батальйону. Це був червень двадцять третього. А вже за місяць син Марії та Івана пішов на завдання, і батьки втратили з ним зв'язок. Назавжди.
першого липня. першого липня двадцять третього року він зник безвісті. Було нам тяжко чекати його, але ми надіялися, ми чекали його живим. Думала, він в полоні, він прийде, він повернеться. І так пройшло два роки, два місяці, дев'ять днів, і приходить страшна звістка, що Д Н К, вже зробили Д Н К і підтвердилося, що то ваш син.
Рідним про місії, які виконував на передовій, Павло не розповідав. І навіть коли після чергового поранення приїжджав додому, не затримувався.
Приїхав додому, він тяг ногу за собою, він не, не міг йти. Не міг йти і каже, що тат дзвонить командир, щоб я явився. Паша при, привезли молодих, некому учити. Він завжди був впереді.
Він небагатослівним був, у мене все добре, всіх люблю, всіх обнімаю, всім цьомки-цьомки, все буде Україна. Оце такі слова, які закарбувалися мені на все моє життя.
Про те, що Павло загинув, рідні випадково дізналися із ворожих соцмереж. Там з'явилося відео, на якому Людмила впізнала свого чоловіка.
Оце вже Павлік. Оце.
Він був командиром відділення.
Да, да, це командир відділення, це він розказує їм, що куди йти. Оце Паша говорить.
Фільмувала камера, закріплена на шоломі одного з наших бійців. На кадрах видно, що воїни евакуйовують пораненого, а згодом, відходячи з позицій, натрапляють на ворожу засідку.
Це, це вже викинули русські відео. Не наші, а, а, а русські викинули.
Оце їх був, напевно, останній бій. Я спілкувався з родичами, і з жінками, і з цими, з цими, ніхто не- за їх з п'ятьох ніхто не, не знає. Значить, вони загинули всі.
І вже вони забрали ту позицію і так якби, да, бо на ту позицію вже після Павліка, це вже як він пропав, то ну, з, з якими я побратимами не общалася, то всі казали, що ну, вже після Павліка вже туди не можна було зайти.
Без батька залишилася донька Анастасія, дівчинці нині тринадцять.
Він для її все. Він казав, це моя принцеса, що би там не сталося, ти просто скажи, що я їх люблю, і навіть якщо зі мною щось станеться, я їх все рівно буду любити навіть і, і, на, і на тому світі. І це він так мені сказав, той побратим.
Рідні створили петицію про присвоєння звання Героя України посмертно Кореню Павлу Івановичу. Захисник навіть за псевдо не ховався, мав бойовий позивний «Корінь».
Сказав, що тат, я, я в полон здаватись не буду. Тільки не говори мати. Я говорю для тебе. Полон це не, не для мене. Я не, не йшов заради того, щоб здаватись в полон. Я пішов захищати Україну. От його вся мотивація була Україна.
За мужність і відданість присязі Павло був нагороджений медалями та нагрудним знаком «Сталевий хрест». Їх тепер бережуть батьки.
Будемо пам'ятати завжди його. Тако, таким, як він був, усміхненим, веселим. Біжить. Мам, привіт! Привіт, мам, обніме, поцілує.
Павло поліг у бою біля села Червонопопівка на Луганщині, похований у рідному селі Кураж на Рівненщині. Герою навіки тридцять дев'ять.
Це наш обов'язок йти до кінця, йти разом. Неважливо, скільки нас, нас ще буде багато і нас не подолати.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.